Тут ми бачимо, все залито бетоном, і люди, які це роблять, це роблять не для того, щоб бачили чужі очі.
Якщо буде заключення, що я зробив це незаконно, я його знесу, просто ці чотири колони я знесу.
Хочеться піти перевіряти деякі факти, щоб суспільство заспокоїти чи показати, що щось дійсно є.
Пустили з-під молотка майно, загородили, аби не бачило чуже око, частину держзаказника і почали зводити котеджі. Це алгоритм, за яким нині в найбагатших волинських державних лісах потихеньку обживаються і господарюють люди, наближені до головного лісівника Волині Олександра Кватирка. Сьогодні ми розповімо вам, хто облаштовує котеджі посеред державного заказника просто на подвір'ї колишнього лісомисливського господарства у Звірові. Але спершу перевірте, чи ви підписалися на канал Сили Правди, поставили вподобайку цьому відео і натиснули на дзвіночок, аби він оперативно сповіщав про нові розслідування нашої редакції. Поїхали! У вересні дві тисячі двадцять четвертого року до нас звернувся голова громадської організації «Захист та справедливість», військовослужбовець із Житомира Олександр Громов. Він розповів, що на території колишнього лісомисливського господарства «Звірівське» хтось будує котеджі, ймовірно, всупереч закону. Зауважимо, що вже кілька років в'їзд на подвір'я мисливських угідь загороджений захисним муром і постійно охороняється. Простіше кажучи, потрапити туди без спеціальних дозволів будь-хто не може.
Не пускає, да, по домофону.
Проте тринадцятого вересня активіст Громов таки переконав охоронців, аби ті відчинили в'їзну браму. Потрапивши на територію режимного об'єкту, дорогою ліворуч від адміністративної будівлі, поруч з елітним звірівським майновим комплексом, непрохані гості, тобто ми, зафіксували свіже будівництво.
Але публічна реєстрова карта показує, що це землі лісового фонду, і одразу зрозуміло, не потрібно бути експертом, щоб знати ту інформацію, що на землях лісового фонду капітальне будівництво не може бути здійснено. Ну, принаймні, якщо воно якесь відбувалося, то має бути тимчасова споруда на сваях. Тут ми бачимо, все залито бетоном, і люди, які це роблять, це роблять не для того, щоб бачили чужі очі, для себе.
Через підозри, що на ділянках природоохоронної зони зводять сумнівні будівлі, активіст викликав поліцію.
Господарем майнового комплексу «Звірів», родзинкою якого є готель для мисливців, з літа минулого року є фірма «Деметра Стандарт». Придбати елітні апартаменти їй вдалося у дві тисячі двадцять третьому році на аукціоні за майже двадцять мільйонів гривень. Цікаво, що майже відразу після реєстрації права власності придбане майно арештували. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за фактом зловживання владою або службовим становищем. Тоді правоохоронці запідозрили, що службові особи фонду держмайна свідомо допустили зниження вартості об'єктів, які віддали під приватизацію.
Почалося невідомо мені з яких причин е, всі ці розслідування, журналістські розслідування, і ніхто нічого не розбирався в тому, ані в Деметрі стандарті фірмі, ані в тому, що я взагалі придбав. От. І тому це мені стало, ця травля мені стало взагалі не цікаво. Займатися е, цим розхльобуванням оцих таких речей, ці всі судові процеси і все таке інше, мені то не на часі. Тому мені краще було продати то все і все.
Пане Володимире, Цьогоріч підприємство «Деметра Стандарт» оволинилось. Навесні столична прописка змінилася на Звірівську, тоді ж керівну посаду обійняла волинянка Юлія Повідзьон, а вже влітку замість Володимира Кузнєцова новим власником став лучанин Володимир Басюк. Екс-власник фірми пояснює, що з осені минулого року і щонайменше до моменту продажу ним компанії на подвір'ї колишнього лісгоспу, а нині приватного майнового комплексу, жодних будівельних робіт ніхто не проводив.
Ні, мені це невідомо.
Що вам відомо?
Невідомо. Я зараз не директор Деметра Стандарт, тому я коментувати це не можу. Фірма Деметра Стандарт ніяких забудов не вела.
То чи, чи були якісь там
Нинішній власник підприємства «Деметра Стандарт» Володимир Басюк каже, що планує розвивати туристичний бізнес, але переконує, будівництво не його.
Ну, я бізнесмен, я хочу в Україні вкладати гроші. Мені цікаво щось, щоб там якісь там прокурори, всякі судді, хто там сидів там <clears throat> за наші кошти, влаштовували там вечеринки, то краще зробимо якийсь гарний проект. Це, що там рядом будується, це, це не наша територія. Я тут живу, сусідів багато будується, мені не цікаво, хто що будується. Запитайте сусіда, можливо, ну, сусід має знати, правильно, я думаю, Колісник має знати.
Богдан Колісник – це екс-депутат Волинської обласної ради, а також колишній начальник Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства. У Звірові він живе в будинку, який свого часу журналісти називали його резиденцією.
Я цю хату ще будував у вісімдесят третьому році, де я зараз живу. Це державна хата, я її купив, навіть не, я її не приватизував, я її викупив потім е, у сільській раді. До мене ніяких питань немає, бо воно і не зв'язано з лісовим господарством.
Якраз за парканом подвір'я пана Колісника, як виявилося, і ростуть нові котеджі. Однак ані про них, ані про сусіда-забудовника він нібито нічого не знає, бо, цитуємо, відійшов від справ лісу.
Повірте, я не знаю, я, коли я пішов з лісу, уходя, уході, хоча на цій кацапській мові. Я не цікавлюсь, бо мені боляче, я не хочу. Не буду я, як колишній начальник, коментувати за сьогоднішнє. Я вас розумію, питання правильні, але відповідати я в силу своєї вихованості і порядності, я, дозвольте, я не буду.
Котеджі, які ми побачили, потрапивши за паркан Звірівського віп-комплексу, розташовані на державній землі, яка віднесена до Державного лісового фонду і не може вилучатися у приватну власність. Водночас нею з дві тисячі двадцять другого року користується син колишнього першого заступника прокурора Волині Василя Куренди, бізнесмен Станіслав Куренда. Він господарює на трьох земельних ділянках загальною площею понад пів гектара. Дві з них – це частина загальнозоологічного заказника місцевого значення «Зубр». І на них теж кипить робота. Також чоловік має дозвіл на проїзд до своєї нерухомості дорогою, яка проходить через увесь Звірівський лісокомплекс, де хазяйнує раніше згаданий бізнесмен Володимир Басюк. Станіслав Куренда своєї причетності до появи котеджів на подвір'ї колишнього лісгоспу не заперечує.
Чи маєте ви якісь дозволи на це будівництво? І...
Я придбав готові житлові будинки і зараз здійснюю ремонтні роботи. Це ремонт приватної власності. Вести нове будівництво, отримати дозвола заборонено. Я не проводжу нового будівництва. Один з цих будинків свого часу був придбаний моїм хорошим знайомим під реконструкцію, під дачу, виключно для власного використання. Ми давно знайомі, Андрій Григорович його звати. Саме він запропонував мені, він змінив свої плани, запропонував придбати цей будинок.
Андрій Худоба – це луцький бізнесмен, якого нещодавно звинуватили в розкраданні коштів на будівництві житлового комплексу «Оселя Парк». Якось він навіть балотувався в депутати. Саме Худоба певний час володів спорудою у майже сімдесят три квадратних метри на вісімнадцяти сотках землі, власником якої є держава. З червня дві тисячі двадцятого року постійним користувачем цієї ділянки було лісомисливське господарство «Звірівське», а з липня дві тисячі двадцять другого і дотепер держпідприємство «Ліси України». Лісове відомство дозволило Худобі, а згодом Куренді, користуватися цією землею без її вилучення. Ми намагалися сконтактувати з Андрієм Худобою, щоб довідатися, як Звірівський будинок потрапив до його рук, а згодом перейшов сину колишнього впливового прокурора. Проте на повідомлення у соцмережах і телефонні дзвінки чоловік не відповів.
Абонент не відповідає.
Ще одна споруда площею майже вісімдесят сім квадратних метрів, яка нині стараннями Станіслава Куренди перетворюється в котедж, з дві тисячі тринадцятого року належала колишньому директору Звірівського мисливського господарства Андрію Шпоруку. Його у дві тисячі чотирнадцятому звільнили з посади, зокрема, через відчуження чверті гектара землі у Звірові на свою користь. Схема звичайна. Шпорук приватизував будинок, отримавши за замовчуванням право на землю. Проте під час візиту на цю територію дві тисячі чотирнадцятого року журналісти зафіксували лише фундамент. Можна припустити, що на місці колишнього лісгоспівського будинку вирішили звести новий. У дві тисячі сімнадцятому році цю нерухомість оформили на Ольгу Колісник, дружину екс-очільника лісівників Волині Богдана Колісника, підлеглим якого свого часу був Андрій Шпорук. Наприкінці дві тисячі двадцять другого Ківерцівський лісгосп дозволив жінці користуватися землею, на якій стояв будинок, але без можливості її привласнити.
Ну, хотіли там жити, і що? Будинок старий, бо його треба було відбудовувати, ремонтувати. <laughs> Боже, до того там ніхто не жив.
На початку дві тисячі двадцять третього року новим власником будинку, який, схоже, існував лише на папері, став головний інженер колишнього держпідприємства «Ківерцівське лісове господарство», а також член комісії з його припинення і реорганізації Тарас Барановський.
Була можливість, та й придбав. Потім треба було кошти, та й продав його. Коли я його продавав, там стояв будинок з білої цегли. Прихожа така з дерева вроді би була.
Врешті, влітку дві тисячі двадцять третього року майно викупив Станіслав Куренда. Право користуватися землею йому вдалося отримати раніше, наприкінці дві тисячі двадцять другого, коли споруда ще належала Ользі Колісник. Також дві тисячі двадцять другого року бізнесмену вдалося добитися від Ківерцівського лісгоспу дозволу господарювати на ділянці площею вісімнадцять соток, якою раніше користувався Антон Войціховський, співробітник юридичного бюро Сергія Степанюка, друга Куренди. Супутникові знімки свідчать про те, що раніше на цій землі стояв будинок, однак зараз, окрім фундаменту і невеликої господарської халабуди поруч, нічого немає.
Цей будинок, який складається, ну, скажімо так, я його називаю таким своїм комплексом маленьким, да, складається він з трьох будинків. Оцей середній будинок, коли ми почали робити всередині ремонт, це старі будівлі були з шістдесятих, сімдесятих років, напевно, побудови, в нього впала стіна. То ми змушені були ми зняти повністю, скажімо, дві стіни із-за падіння і укріпити фундамент.
Під час розмови Станіслав Куренда пообіцяв показати технічну документацію на котеджі у Звірові, проте слова не дотримав. Зауважимо, що у відповіді на наш запит Держінспекція архітектури та містобудування повідомила, що жодних дозвільних документів на будівельні роботи чи реконструкцію на згаданих земельних ділянках нікому не надавала.
Трішки я розумію, що таке готельний бізнес, що таке м, створити певні гарні умови для того, щоб це відносно такий, скажімо, ну, в майбутньому бізнесовий проект.
Угу.
Не знаю, як це буде розвиватися, тому що коли ми його започаткували, це було державне, да?
А, полю.
Держава тоді ще не прийняла рішення про приватизацію там, чи про продаж, про аукціон. Тому поки без планів взагалі. Будівництво не ведеться на даний момент, призупинене. Ну, а далі буде видно.
Можна будівництво шістнадцятиповерхового житлового будинку назвати ремонтом кіоску. От. Але суть від цього не зміниться. Це як мінімум реконструкція. От, е, якщо ну, змінюються несучі стіни, це вже точно не ремонт. От. Як максимум, це все ж таки будівництво.
На думку експерта із земельного права Віктора Кобилянського, остаточну оцінку будівельним роботам на державних землях у Звірові мають дати правоохоронці.
Це довести доволі складно. Людина буде стверджувати, що в неї право користування є земельною ділянкою. По-друге, там ще має бути певний розмір шкоди, це ще е, слідчим треба його порахувати, ну, скоріше за все, е, через експертизу.
Наразі слідчі Луцького районного управління поліції розслідують кримінальне провадження за фактом самочинного будівництва на самовільно захопленій земельній ділянці.
Якщо буде заключення, що я зробив це незаконно, я його знесу, просто ці чотири колони я знесу.
Поки в заказнику ростуть котеджі, куди ж дивляться люди, уповноважені стежити за дотриманням екологічного законодавства і порядку в державних лісах? Перший заступник начальника Держекоінспекції на Волині Олександр Ткачук каже, що про будівництво у Звірові, в тому числі на землях заказника «Зубр», нічого не знає, бо від початку повномасштабної війни орган, який він представляє, не має достатньо повноважень, аби навідуватися туди і контролювати ситуацію.
Сьогодні постанова Кабміну є заборонено суб'єкти господарювання перевіряти планово, позапланово. От, тільки якщо правоохоронні органи залучать, то можемо перевіряти. Років п'ять не було ніяких перевірок.
І не планується.
Ну, ми плануємо, якщо Кабмін дозволить, підемо перевіряти. Хочеться піти перевіряти деякі факти, щоб суспільство заспокоїти чи показати, що щось дійсно є, то ми плануємо, але є заборона. Це перевищення повноважень, розумієте?
Ми поцікавилися в Ківерцівського лісгоспу, чи фіксувала лісова охорона на подвір'ї звірівських лісомисливських угідь протягом дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років будівельні роботи. Замість відповіді на конкретне запитання ми отримали звичайну відписку.
Змушені повідомити про об'єктивну неможливість задоволення вашого запиту на інформацію в повному обсязі. При цьому наголошуємо, що така об'єктивна неможливість задоволення не є відмовою, йдеться у відповіді.
Водночас ми намагалися отримати інформацію стосовно котеджів у Звірові від Поліського лісового офісу. Фахівець зі зв'язків з громадськістю та пресою відомства Світлана Думська тривалий час обіцяла відповісти на запитання, проте станом на момент публікації розслідування жодних повідомлень від неї так і не надійшло.
Тому що, ну, комунікації важливі. Можливо, ми нарешті змінимо той імідж лісівника, який не, не, не найкращий, скажімо, в суспільстві.
На цьому моменті варто зазначити, що Станіслав Куренда – це не випадкова людина. Він – учасник скандально відомої вечірки в лазні Воротнівського лісівничого молодіжного центру восени дві тисячі вісімнадцятого року, на якій, зокрема, був присутній тоді ще керівник Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства, а зараз директор Поліського лісового офісу Олександр Кватирко.
Пан Кватирко, я вас бачу! Не ховайтеся, Кватирко, виходьте, вже вас немає там.
Станіслав Куренда не заперечує зв'язків з головним лісівником Волині та Рівненщини.
Так, це мій товариш, ми знайомі, ну, напевно, років п'ятнадцять точно.
У нас складається враження, що через вашу дружбу з Олександром Кватирком у вас є певні привілеї.
Це помилкове враження. Якщо ви бачите і розслідуєте якусь ситуацію, ну, сподіваюсь, можливо, ви щось знаєте і зможете якось показати, що я там причетний, чи впливаю на Кватирка, чи він на мене, не знаю.
Угу.
У нас немає спільних справ, у нас немає спільних інтересів, крім особистих, особистих відносин.
А, чи...
Я знаю дуже добре його сім'ю, знаю дітей, знаю дружину.
Нагадаємо, дві з трьох звірівських ділянок Станіслава Куренди, на яких він нібито ремонтує будинки, є частиною заказника «Зубр». Його сусід Володимир Басюк також частково господарює в межах заповідної зони. Щоб запобігти можливим порушенням в заказнику і, очевидно, посприяти в розвитку бізнесу нових господарів, лісові чиновники вирішили змінити його територію. Минулоріч, одразу після продажу майнового комплексу у Звірові, на прохання Ківерцівського лісгоспу науковці обґрунтували доцільність вилучити майже три тисячі гектарів на півдні заказника, натомість приєднавши майже чотири тисячі на півночі. Бо зубри начебто мігрували з лісу до сіл Городище і Сильне Луцького району. Проте провернути цю лісову авантюру поки що не вдалося через медійний розголос.
Зараз банально тих зуб, зараз не про межі треба думати, які зміщувати. Зараз банально треба того зубра умовно на зиму накормити і зробити хоч елементарну вакцинацію.
Крім того, слідом за намаганнями перекроїти межі зубра, минулоріч Ківерцівський лісгосп відмовився від частини мисливських угідь у кількох, зокрема й у Звірівському, лісництвах. На початку дві тисячі двадцять четвертого року господарювати на цих непотрібних землях протягом двадцяти п'яти років чиновники лісової галузі дозволили мисливському товариству «Відродження».
Так розраховано, щоб люди були всі в одному місці, не переїжджали для зручності.
Однак цей дозвіл досі не погодила Волинська облрада. Зауважимо, що вказана мисливська фірма належить луцькому бізнесмену Сергію Тимощуку. Він товариш Станіслава Куренди і за дивним збігом обставин також учасник гучної вечірки у Воротневі.
Це його дочка поступила в університет, він організував такий вечір. І запросив нас в лазню, тобто відсвяткувати, відмітити, провести час. Так, я був там. Вибачте, ну, зібралися з друзями, я теж не бачу нічого страшного в цьому. До речі, тоді було дуже неприємно. Якщо я не помиляюсь, я забув, хто був з журналістів. Нам був реально спорчений вечір, нікому не заважали.
Пам'ятаєте, на старті своєї каденції президент Володимир Зеленський обіцяв запровадити інститут бізнес-нянь для підприємців.
Кому можна Інвестиційний няня для маленького середнього бізнесу. Я думаю, що гарна пропозиція.
Схоже, посадовці лісової галузі Волині успішно втілюють цю ініціативу. Щоправда, лише для підприємців з близького оточення директора Поліського лісового офісу. Завдяки цьому, зокрема, бізнес-проєкт Станіслава Куренди з будівництва туристичного комплексу посеред державного заказника має спрощену систему отримання погоджень і непогану перспективу.
І для того у нас створені всі умови, щоб мисливець, чи це український мисливець, чи це європейський мисливець, він відчував себе, він бачив звіра, він е- знав і ніс культуру полювання.
Лише увага громадськості може змінити ситуацію, і ми намагаємося її привертати всіма силами. Допоможіть нам у цьому. Підпишіться на канал Сили Правди, вподобайте це відео і поділіться ним з друзями. А ще можете підтримати нас фінансово за посиланням в описі. На все добре!